Історія, яку ви зараз почуєте, вас вразить. І ми сподіваємось, що дуже багато чому навчить. Porsche Panamera, дев'ятнадцятий рік. Цей автомобіль приїхав з США, приїхав він до нас на дефектування. І ще був на дефектуванні в іншому сторонньому сервісі. Наш рахунок був на двадцять п'ять відсотків дорожчим. Тому власник прийняв рішення відвести автомобіль на рихтувальні роботи по кузову на інший сторонній сервіс, а до нас повернути автомобіль на фарбування. Тож власник прийняв роботу в іншому сторонньому сервісі по кузову і привіз нам його на фарбування. Тож давайте приймемо роботу і подивимось, що ми маємо. Ну, ось так хотіли, щоб ми вже фарбували автомобіль. Це готова робота. Тут є тріщини. Через це, все це фарба вздується моментально. Оце також готова робота. Оце е, фільонка вже готова під, під фарбування. Алюміній повинен бути ідеальним. І нам це тепер це все треба перероблювати. І рахунок, звісно, ще виріс, тому що ми вже будемо перероблювати роботу. Ось такі зазори. Ось такі зазори. Це готова робота. Далі. Це також готова робота по стійці. Ну, тут взагалі нічого не робили. Наші майстри вже приступили до роботи. Е, окрім того, що е, тепер рахунок ще більше, втрачено два місяці. Два місяці втрачено. Далі показую вам ще один. Е, це готове крило. Готове ліве крило. Вони починали гріти е, алюміній. Ще автомобілі на крилі була плівка. Дивіться. Готовий результат. Це ось все, готовий результат. Це ми мали фарбувати все. Тож це дуже прикрий і повчальний випадок. Що має власник? Мінус два місяці часу, мінус витрачені гроші на автосервісі, які йому зробили неякісну роботу. Плюс в нас виріс рахунок за, за рахунок того, що ми будемо перероблювати неякісну роботу. Тож, друзі, будь ласка, обирайте якісний автосервіс, де є всі цикли роботи по відновленню автомобіля, де кожен несе відповідальність саме за свою роботу.